Meditation is not концентрація. It is doing nothing. Це нічого не робити. Існує три важливі принципи для медитації. Перша це Я нічого не бажаю на наступні 15-20 хвилин, скільки бут, триває медитація. Перший принцип. Я нічого не бажаю наступні 10-15 хвилин. А потім бажайте, що хочете. Другий принцип – це я нічого не роблю. Наступні 10 хвилин – я нічого не роблю. Третій – я ніхто. If you think you are very якщо ви вважаєте, що ви розумний, ви не зможете медитувати. Якщо вважаєте, що ви дурень, якщо ви poor, вважаєте ви богатий чи бідний, в будь-якому випадку are, ви не зможете медитувати. Ніхто, ви нічого не робите, і ви нічого не бажаєте. Це три золоті правила для успішної медитації. Ви зі мною зараз всі? Давайте потрусимо руками. Рухайтесь, трусіть. Потрусіть руками. Наші коти, собаки, коли мають пил на шерсті, вони струшуються. Ми також струшуємо пил з нашої голови. Струсіть це все. Давайте заплющимо очі. Заплющить очі і зупиніться. Будьте нерухомі. Тіло нерухаме, очі заплющені. Розслабтесь. Усвідомте вагу вашого тіла. Якою б вона не була. Шістдесят сімдесят кг, Вісімдесят. Ми прийшли в цей світ. наша вага була лише чотири кілограми. А зараз ми важимо шістдесят чи більше. Давайте зробимо глибокий вдих, А з видихом помістіть всю вагу вашого тіла на місце, де ви сидите. Наше тіло складається з мільярдів клітин. Уважайте ваше власне тіло. Це цінний подарунок вам від природи, Бога. Розслабте все ваше тіло. Зробіть ще один глибокий вдих та повільний видих. Шануйте ваше власне дихання. Наше дихання це те, що тримає життя в нашому тілі. Ще один глибокий вдих. І видих через рот. Давайте зробимо це ще раз, вдих, брід та видих, І ще раз. Вдихи заряджають тіло енергією, а видихи привносять розслаблення. Усвідомте це явище. Розслабте все тіло. Вдихи з посмішкою. І видихи з посмішкою. Коли ви посміхаєтеся, всі м'язи, обличчя розслабляються. Наше тіло, як свіча, а наш розум як є сяєння навколо тіла, ще один глибокий вдих, та видих. Які б думки не приходили вам, хай вони будуть приємні думки чи неприємні, хай приходять. Усвідомте ну, повітря навкруги вас та всередині вас. Як риба в воді, ми знаходимося у повітрі. Кожна клітинка нашого тіла дихає. Ще один вдих та видих із широкою посмішкою і розслабтесь ще більше. Гарні думки чи погані думки прийміть їх всіх. Приведіть вашу power увагу power на маківку голови. Of the empty space well, простір у вас your head. над головою. Keep your mind above your head. Тримайте ваш розум над головою до стелі, цієї зали. Відпустіть всі зусилля і просто розслабтесь. Дозвольте вашому розуму йти, куди він забажає. Ви нічого не робите. Ви спокій. Mm -hmm. ви радість. Lord come semester no Sure. Let's Давайте розширювати вібрації. Спокою, миру та любові, звук Ом. Це вічний звук спокою. Давайте проспіваємо, вдих.

Повільно та поступово усвідомте своє тіло та простір навколо. Зробіть ще один глибокий вдих та видих. І повільно можна розплющувати очі. Дощить Боги щасливі. Було добре.